Встаємо всі. Встаємо. Софійка, Марчик, вставай.
Саша, вставай.
Ти
Саша.
Так сонечко всміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.
Ні, ні, то буде.
Співає в лісі пташечка, співає вся земля. Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.
Клітку танцює, клітинку хлопчик. У клітинку так співає. Сорок сидить.
Діти, подивіться, це ж пташка. За лісами, за морями пташка носила телеграми. В них весела новина. Повертається весна.
Яка гарна звістка! І справді весна настала. Все навкруги оживає, зима покидає свої володіння. А давайте, дітки, ми, зустрічаючи весну, потанцюємо з брязкальцями. Встаємо, беремося за ручки. Беремося за ручки, беремося за ручки.
Мені рожеву. Хочу рожеву. Я хочу рожеву.
Давайте рукою. Давайте рукою. Опускайте ручки. Опускайте ручки.
Діткам брязкальця всі дали у такий святковий день. Разом весело заграли, дзень, дзень, дзень і брень, брень, брень.
Біля вушка подзвеніли, всі тихенько дзень, дзень, дзень. Ну а потім, що є сили, все гучніше трень, трень, трень. Пострибали всі завзято, вище, вище, дзень, дзень, дзень. І побігли всі малята, швидше, швидше, трень, трень, трень. Всі втомилися й присіли, відпочили, дзень, дзень, дзень. Потім встали, покрутились, веселіше, трень, трень, трень. А тепер сюди біжіть, в кошик брязкальця складіть.
Дітки, а погляньте, хто ж це до нас завітав? Хто це до нас прийшов?
Мяу.
Няв? А хто каже няв?
Котик.
Котик, так?
Мяу, мяу, всім привіт! Я пухнастий рудий кіт. Я оце мишей ловив і веселий сміх почув.
Котику, а може ти з нами пограєш у гру? Пограємось? Встаємо, встаємо, будемо гратися з котиком. Софійко, встаємо. Котик прийшов, так?
Котику, котику, довго не спи, вже прокидатися час. Давай. Котику, котику, ти не хропи, а повертайся до нас. Котику, котику, не позіхай, лапкою очка не три.
Весело, весело з нами стрибай. Хвіст підійми догори. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Котику, котику, ротичок свій, від молочка оближи. Котику, котику, личко помий, вуса свої розчеши. Котику, котику, ти не сиди, мишку з нори не чекай. Котику, котику, йди но сюди, весело з нами стрибай. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мяу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня.
Дивляться. Що я запідозрила?
Ой, котик, напевно, котик поспішає, тому що йому час ловити вже мишей. Він з нами погрався і побіг ловити мишок.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Добрий день, ваші малята! Вітаю вас Свято.
Я?
Я,
Яскраве сонечко.
я яскраве сонечко по небу гуляю. Саме першим весноньку радо зустрічаю. Добрий день вам всім, малята. Вітаю вас зі святом.
Сонечко, а чому до нас веснонька ще не прийшла?
Може, потанцюємо, може, прийде.
Давайте потанцюємо, музична гра "Сонечко". Вставайте, дітки.
Будемо гратися сонечко.
Гратися сонечко.
О, молодець, Дануся, молодець. Так, повертайся до сонечка.
Мені.
Стали, розійшлися назад. Розійшлися трошки назад. Молодці. І пустили ручки.
Гей!
Сашка, назад ручки. Пусти ручки.
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше, покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які в нас сонечко, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Молодці!
Яночка, ходи, ходи сюди. Ходи, красуня.
Малята, до побачення.
Кажемо, до побачення, сонечко.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Добрий день, малята! Знаю, ви мене так вже довго чекали, а я принесла вам тепла і сонячного проміння. А зовуть мене, знаєте як? Як? Як мене звуть? Весна. Мене звуть Весна. Бачу, діточок тут зібралося дуже багато. Ну, я запрошую вас зі мною потанцювати. Потанцюємо разом.
А зараз дітки затанцюють хоровод з весною.
Я подивлюся. Я нині нічого не буду робити, я не знаю.
Зігрівайте скоріш нашу землю промінці, заспівайте гучніш, соловейки горобці, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем. Розцвітайте скоріш різні квіти у садку, Скоріш, смачні ягідки в лісу, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем.
Так, сідай, сідай. Так, дякую, малята, вам за такий гарний таночок. Але я прийшла не з порожніми руками, а щось для вас приготувала. Щось смачне і солоденьке. А зараз ось такий у мене є кошечок з солодкими смаколиками для чемних діток. Прошу, тобі.
Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, що весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.